Волі, незламності духу для всіх воїнів, які з ним на броні ідуть у бій, борються за кожен метр нашої землі, ідуть вперед і дійдуть до перемоги. Прапор – це наша впевненість, впевненість у тому, що він обов'язково майорітиме всюди, де має бути по праву. Наш стяг – це наша гордість, гордість, яку ми відчуваємо, коли він здіймається вгору, коли відзначаємо свої свята, коли здобуваємо свої перемоги, коли повертаємо свої землі. Честь підняти державний прапор України надається молодшому сержантові Миронові Колосу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За
Час, в який ми живемо, повертає насправді цінність тих державних символів. Піднятий прапор над позиціями військових свідчить, що тут є наші українці. Прапор, піднятий над територією, свідчить, що тут є наша домівка, Україна. І зараз я хочу поставити питання, Відповідь на яке кожен дасть сам собі. Хто сьогодні над своєю домівкою, на балконі своєї квартири підняв державний прапор? Хто не побоявся засвідчити, що ми українці? Насправді, Україна починається з нас, з наших дій і наших вчинків. Сьогодні день не закінчується, і всі ви маєте шанс, хто ще цього не зробив, підняти державний прапор над своєю домівкою. Закликаю вас до цього. Хочу також вас всіх запросити завтра в краєзнавчий музей на благочинний ярмарок, який буде проводитись на підтримку благодійного фонду «Ейпріл» і майстерні дронів. Прошу прийти, посмакувати смаколиками, зробити свою пожертву в нашу перемогу. Слава Україні!